З 21 по 22 вересня у Чернівцях відбулась відкрита першість ФСТ «Україна» з дзюдо. Спортсмени з Кременчука продемонстрували високий рівень підготовки та привезли додому 8 медалей, серед яких одна срібна та 7 бронзових.
Змагання проходили серед вікових груп 2008-2009 та 10-12 років народження. Приймали участь близько 400 учасників з різних куточків України. Кременчук був представлений нашими спортсменами. Вони змогли вибороти 8 медалей.
Вихованці спортивного клубу «Кремень Дзюдо» вразили своїми досягненнями. Серед переможців Єлизавета Герсдорф, яка виборола срібну медаль, Кирил Сазонов, Валентин Матвієнко, Ольга та Євгенія Мамон, Віталіна Кравченко, Марія Білан та Євгенія Капуста завоювали бронзові медалі.
Все дуже сподобалося, змагання були доволі чудові. Зайняла друге місце, боролася дві сутички.
Були в Чернівцях, я там виборов третє місце. Ну, доволі таки було тяжко.
Я зайняла третє місце в ваговій категорії 63 кілограми. Я боролась три сутички. Першу програла, другу виграла і третю також програла. Ну, мені сподобались змагання, було цікаво. Багато нового дізналася, подивилася, як інші люди борються, інший такий опит новий.
Цей результат став можливим завдяки постійній праці тренерів та, звісно ж, наполегливості самих спортсменів.
Планові змагання по підготовці до чемпіонату України для дітей 2008-2009 року. Наступним стартом вони поїдуть в місті Ромни Сумської області. Далі буде чемпіонат області в нашому місті, відбірковий до чемпіонату України. Ми продовжимо готуватися завдяки ЗСУ. Діти мають змогу тренуватися в належних умовах, приходять на тренування, незважаючи на щільний графік учбовий в цьому році.
Вітаємо спортсменів та їхніх тренерів з перемогами і бажаємо майбутніх успіхів. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.